Всім привіт, народ! Мене вигнали з мого місця, звичайно, тому у нас фон трішки такий забруднений. Ви на це взагалі не звертайте увагу. Тут буду балакати я і цікавенькі тільки я. Що ж, зі мною знов трапилась халепа. Я знов потрапив в ДТП. Це моє четверте ДТП, і це було найжорсткіше ДТП, в якому я побував. Про це ми сьогодні і побалакаємо, в принципі. Тут буде щось типу я працюю, щось типу такого. Що сталося взагалі? Це була ніч 29 вересня, тобто вже пройшов місяць. Ніч 29 вересня, 23:00, приблизно десь так було. Я затримався на роботі, записав вам декілька відео, які я не випустив, бо це було просто гавніще якесь, я потім передивлявся, таке фу, фу. І мене збила машина просто сильним ударом. Я рухався біля метро Либідська, знаєте, там є такий з'їзд невеличкий з трьома смугами, і ще праворуч дві додаткові, які от якраз з Либідської повертають, і вони там десь перехрещуються, оце от з'їзд і ці дві смуги. Я рухався по правій смузі з'їзду якраз, господи, з цього мосту. Я вам це зараз зроблю скріншот цього місця ДТП, бо в мене немає відеозапису, про це ми поговоримо трішки пізніше, щоб ви просто розуміли місце знаходження, так, цього участку дороги. Я пригальмував трішки, бо в мене був знак головної дороги, я не зупинився повністю, я трішки пригальмував. Я і так рухався з швидкістю 50 км на годину, бо це в мене обмеження стоїть на другій швидкості мого байка. Там в мене три швидкості, ну от на другій 50 км на годину. І я ще трішки пригальмував, бо я бачив фари автівки, яка мене взагалі не пропустила, і я трішки пригальмував, щоб з нею не зіткнутися. Коли ти з'їжджаєш з мосту, ти не можеш побачити, що там праворуч відбувається. Мені якраз потрібно було праворуч, бо я якраз їхав по правій смузі. Я проїхав трішки вперед, не перетинаючи смугу вправо від мене, щоб подивитися, що там відбувається праворуч в дзеркалі, або просто повернутись. І я не встиг цього зробити, мене просто збиває автівка. Чувак хотів обігнати попереду їдучий автомобіль, Зробити такий от фінт, маневр. Мене він просто не побачив і збиває лівою частиною машини. Отримую велетенську вм'ятину на лівому крилі задньому, а я в цей момент з правої смуги, по-перше, я опиняюсь на землі, прокатую себе <laughs> просто по цій дорозі, особливо рукою, просто по дорозі проскользнув метра 3-4 десь так, я пролетів і опинився на центральній смузі, а мій байк опинився на крайній лівій. Дуже добре пощастило, що ніхто не їхав позаду, бо якби хтось рухався достатньо великою швидкістю, навіть з маленькою швидкості, мені б досталося б ще більше. Далі, що трапилось? Я не зміг сам піднятись, бо було дуже-дуже поганому стані я був, мені взагалі було, ну, я не міг піднятися фізично сам, самостійно. Мене просто підняли люди, які зупинились з автомобілів, які їхали позаду. І найцікавіше, що трапилось далі. Підбігає водій, який мене збив. Це був таксист. Чувак поспішав, бо вже була комендантська година. Ну, типу, година залишилась до комендантської. Тобто 11, в 12 у нас комендантська. І він починає мені заливати, він мов, чувак, це ж твоє життя, чому ти себе не бережеш, ти повинен бути дуже повнімательний будь, коротше, щось таке він мені почав втирати. У мене було таке, знаєте, затуманення розуму, я такий, все, йди, я пожав йому руку, кажу, все, це в мене четверте ДТП, і так само в мене було у усіх ДТП, які я був. Ми жали просто руку з водієм, все роз'їжджалося. Кажу, все нормально, все, їжджай, не треба мені зараз на мозги капати. Але я їхав по головній дорозі, в мене просто стоїть ось так от знак головної дороги. Я просто не знаю. Там потрібно якесь, знаєте, дзеркало просто поставити, оце от кругле, яке випукле, щоб просто, ну, автівки бачили, там постійна аварія в цьому самому місці, де мене збили, там постійна аварія машин трапляється. Чому там просто це якось не змінити? Я не знаю. Фу, блін. Але пофіг. Я встав на обочині, там докотив свій байк до обочини, почав дихати, зняв шолом, нормально, коротше, подивився, що в мене з рукою, бо я на неї впав і пройшовся декілька метрів по дорозі. Ну, прокотився. Я гадав, що в мене там просто шмат м'яса якийсь висає, а по факту була просто невеличка подряпина, тут є от шрам, невеличка подряпина була, і це все, що залишилось від неї. Водій, який мене збив, обнаглів просто остаточно. Він Підійшов до мене, каже: йдем зі мною, ходімо, подивишся, яка там вмятина, давай мені гроші на ремонт. Я кажу, я не буду тобі нічого давати, я з ним пройшовся. Кажу, не знаю, навіщо я це робив, але просто мозок не соображав. Я з ним пройшовся до автівки, я нічого не дивився, кажу, я тобі нічого давати не буду. Він такий, ну давай хоча б половину, давай хоча б 3 тисячі, я знаю, скільки це коштує, давай хоча б 3 тисячі. Я такий, ні, нічого тобі давати не буду. Він такий, ну я тоді викликаю поліцію. Я такий, давай. Я починаю телефонувати Дмитру, бо ну, в нього вже були справи з поліцією. Я ніколи не мав справу з поліцією. Ну і, чесно кажучи, не дуже хотілося. Але він побачив, що я комусь телефоную, і просто злиняв. Він просто полишив місце ДТП. <laughs> Да. Я поїхав додому, себе подивився, в принципі, все окей було зі мною, тільки от зовнішнє пошкодження. Я не міг спати, я заснув десь у 6 години ранку, бо пульсувала башка. На наступний день я поїхав до травматолога, той назначив мені невролога. В мене не було перелому руки, тільки пошкодження м'язів грудної клітини з правої сторони ось тут мене боліло, під плечем, та, я не знаю, як це назвати. Ось це от місце в мене тут просто синячище був, перелому не було. А між ногами, так як в мене байк був між ногами затиснут, боліло от саме м'язи. І був дуже, ну, не дуже сильний, ладно, струс мозку в мене також був, були сильно перетиснуті, пережаті м'язи праворуч, бо удар був такий, і розтягнуті м'язи ліворуч. Із-за цього в мене був знижений тиск в сосудах голови, я там пропив якісь ліки, але буду ще раз їхати, бо голова в мене не проходить ось тут, з цієї сторони. Знаєте, така от тяжесть все одно залишилась, вже місяць пройшов. Що трапилось з цим водієм, так би мовити? Я не писав заяву в поліцію, я не викликав одразу поліцію в той же день. І на наступні дні я також не ходив в поліцію, не писав заяву, хоча це, в принципі, можна ще робити. Ну, на той момент можна було робити. Я цього не робив, бо, по-перше, навіщо? Я витратив на все це 5 тисяч гривень, тобто на ліки і так далі. Не така велика сума заради геморою. В мене немає байка, тому потрібно когось напрягати, щоб їздити. Або їздити в таксі. Таксі коштує зараз просто великі гроші. Мені, щоб 20 кілометрів проїхати від дому до роботи, Потрібно витратити майже 500 гривень. Це якщо в мене ще є знижка. А так зазвичай там 630 гривень. Ну, це ж дохіріще. А я стільки не заробляю, щоб їздити в одну сторону багато стільки коштів. Але мені довелось там деякий час поїздити, але то пофіг, не про це. Тому, по-перше, для себе я не хотів цим всім займатися, нікого напрягати. По-друге, брати кошти, да, є люди, які скажуть, ну, типу, можна ж взяти кошти з нього. Я знаю, що можна взяти кошти, і були випадки з нашими клієнтами, котрі такі, ага, ти мене збив, все. Там 2 тисячі, 3 тисячі доларів вони просто виймали з цих людей. Мені, чесно кажучи, дуже важно, звідки потрапляють кошти в мій гаманець. Бажано, щоб це було кошти, які я зробив самостійно. Якщо є можливість відмовитись, то я відмовляюся від цих брудних коштів. Так, я така людина, яка поділяє кошти. Можливо, це неправильно, можливо, в майбутньому я трішки поміняю свою думку. Якби таксист мені просто вручив би якісь кошти, потім зі мною би зв'язався якось і так далі, я би взяв би ці кошти без питань. Але це от виманювати, брати хабар, бо коли ти пишеш заяву, потім тобі дають кошти, а ти потім цю заяву забираєш, ну, це якась дрянь виходить. Заради справедливості якоїсь, ну, я не Бетмен, народ, я не прокурор і не суддя. Взагалі, коли ти живеш в Україні, дуже сильно забуваєш про справедливість якусь, ну, всі, гадаю, зрозуміли, так? Тому мені особисто на це начхати взагалі повністю. І в мене просто не залишилось цілей, заради чого це все робити. Я живий і слава Богу. Якби я постраждав трішки сильніше, я вже б, ну, через суд вибивав би в нього якісь кошти. Плюс, як я поспілкувався там із знайомими, поспілкувався з поліцейськими і так далі, з юристом, ну, йому, так як він збив велосипедиста, а я рухався зі швидкістю велосипедиста, так, я рухався там 35 км на годину, я по закону є велосипедистом з додатковим двигуном, їхав по головній дорозі, там ще щось було, а він ще й полишив місце ДТП, тобто, ну, йому навіть тюрма світить. Коротше, ну, брати на себе відповідальність за людину, скажімо так, не дуже сильно хотілося, за життя людини, точніше, бо, ну, я не гадаю, що тюрма когось виправляє загалом, в принципі. Що б я хотів би ще додати, народ? Бережіть себе в плані купити більше екіпіровки. Зараз я вже буду купляти, я поїду в свій магазинчик, де я постійно купую. Я там одразу після ДТП оновив шолом, бо, ну, всі ми прекрасно знаємо, да, що шолом на одне ДТП одне, а той пережив вже 4. І дуже багато аварійних випадків, і коли я просто так падав.
Якщо вам буде цікаво, я залишу в описі посилання на цей сайт. Він мені дуже подобається. На Либідській якраз є їх магазин. Я там закуповуюсь постійно і Дмитра туди воджу. <laughs> Всіх знайомих, коротше, туди посилаю. Це не реклама ні в якому разі, просто моя рекомендація. Купляйте собі, да, захист, бо я зараз якраз буду купляти там захист. Мене просто врятувало, як мені сказав цей травматолог, що я був просто, в мене було дуже багато кількість шарів одягу. Тобто в мене була, господи, термобілизна, дві кофти і куртка велика. Тобто це перший день якраз, коли я надягнув куртку взагалі, бо тоді похолодало. Ось, тому одягайтесь тепліше і нормально. Якусь черепашку, я не думаю, що вона сильно допоможе, але от локті і ноги, коліна потрібно захищати в 100%. А якщо ви хочете, якщо у вас такий випадок станеться, і ви не знаєте, що як робити, краще одразу викликайте поліцію, тому що, ну, це буде набагато краще. Якщо ви не такий, як я, ви ще розтіряєтесь, можливо, ще щось. Не можна рухати транспортний засіб взагалі ніяк, якщо ви вже до кінця вирішили боротись, щоб правильно довести всю цю ситуацію, плюс дивитись, чи є якісь камери. Якщо вас хтось підняв, а одразу зупиняйте автівки, просіть в них регістратор відеозапису, або давайте контакт, або беріть контакти. Коротше, всіх одразу <laughs> беріть на телефон, тому що, ну, якщо ви вже вирішили боротись, боріться до кінця і правильно. Це от моя рекомендація. Якщо ви, як я, хто звиняти або швидше, ну, тут вже думайте самостійно. Зазвичай просто після таких от випадків, після моїх ДТП минулих, я такий, ну, тут можна було рухатись по-іншому, тут можна було робити і так. А з нинішньої ситуації я взагалі ніяких висновків зробити не можу, бо, ну, провина тут повністю на водії автомобіля. Я фізично нічого не міг би зробити. Там буквально 1 метр залишався, після нього ніхто не їхав, розумієте? От в чому прикол. Я ще знизив швидкість. Буквально я просто не встиг подивитися в дзеркало, бо фізично, ну, неможливо було. Хоча б головою би просто розвернувся. Ну, коротше, я тепер там їду в перші дні, коли я їздив там на байку, в мене ще байк працював пару днів. Він був зламаний, але працював. Я просто не знав, що він зламаний. У нього була надломлена вісь задньої ступиці, а вона через пару днів повністю зламалась, повністю пополам просто тріснула. Я ще їздив, і в мене була така тахікардія, просто в мене просто серце так сильно стучало, коли я проїжджав те місце. Я проїжджав, я просто зупинявся, просто щоб віддишатись, тому що я не міг нормально дихати в це місце. Зараз я вже їжджу, вже місяць пройшов, я їжджу на орендному нашому байку, бо поки що немає оренди. І більш-менш вже окей. Я кажу, залишилось тільки от головою все вирішити, буду ще їздити по лікарям. А саме це місце я вже приїжджаю більш-менш окей, але я їду ось так от. Попереду, щоб пофіг, я отак їду, головне, щоб позаду нікого не було. Ну, праворуч в тому місці. Все, в принципі, смішно, але могло б статися і гірше. Тому, ну, це потрібно якось цей момент вирішувати, особливо те, що я казав на початку відео, або не казав, вже не пам'ятаю, це не перший дубль, що погіршують правила дорожнього руху для автомобілів, для водіїв автомобілів, я взагалі тільки за, якщо чесно, бо, ну, реально бісить вже, коли вони просто отак сидять в телефонах. Більше того, я навіть бачив, як водії Тесли просто сидять отак от в телефоні. Жінка оце от сидить, в неї автопілот, вона там щось однією рукою робить, а так сидить в телефоні. Це вже трендець. Взагалі, да, для людей, які от їздять, як я, на електробайку, вас взагалі не чутно. Вони навіть в дзеркала не дивляться. Чувак мене не побачив, коли рухався, я рухався попереду нього. Ну, це ж... Це все клініка, їм вже давним... Ну, я тільки за, якщо кожного разу будуть перевірка цих прав. Зараз я тільки за, реально. Я взагалі тільки за, щоб ці автомобілісти взагалі стояли в своїх пробках, тухнули і звідти не вилазили. Бо, ну, це реально, вони ще, от зараз я їжджу вже не затримуюсь до кінця, там, до 11, як раніше я це робив до 10, я от виїжджаю біля 8, 9 години вечора. Але вже зараз починають ганяти, тобто їм щось в голову вистрілило оці от з дуже голосним вихлопом машини, ті ж самі мотоцикли, вони просто постійно навколо тебе, ти їдеш, такі, головне мене не зачепити, будь ласка, мені вже достатньо. І це от влітку особливо, там кожні, не знаю, 500 метрів стоїть автівка з поліцією, вона слідкує за цим. На Дружбу народів, коли ти їдеш, там саме найкраща дорога в цьому проміжку, і там постійно якісь оці от перегони. Ну, треш. Треш, одним словом. Тому від цього захиститись просто нереально. Просто нереально, тому що в головах цих людей безлад. Безлад і безнадія в цілому. Плюс, ну, звісно, ми мотоциклісти, водії двоколесного транспорту теж не безгрішні, але, ну, В мене випадки прямо такі, але пофіг, ладно, пофіг. Але при цьому, якщо я влічу самостійно, я буду винен в ДТП, я влічу на повній швидкості в автомобіль, я буду винен і я понесу найбільше пошкодження. Тому що, ну, я доторкнусь і удар прийму на все своє тіло. Навряд, ну, можливо, і були випадки, коли гинули <laughs> водії або сильно були постраждали водії автомобілів при зіткненні з мотоциклистом. Але, ну, як на мене, це дуже рідкісні випадки. Але при цьому випадки, коли автомобілісти просто збивають цих мотоциклістів, ну, просто дохіріще, просто дохіріще. І це прям, ну, я тільки за, якщо буде оця от швидкість, да, ввели, що 50 км на годину. Тепер по всьому Києву, раніше там було якісь 4 вулиці, де можна було їхати більше, зараз тепер їх прибрали, але при цьому швидкісний режим все одно не соблюдається. Типу, що за херня? Чому я їжджу на максимальну швидкістю 80 км на годину, а навколо мене постійно гансалять типи 200, ну там 140. Ну це не діло, народ, займіться цим. Взагалі в мене є ідея, я зараз собі купляю щось типу GoPro-шки на шолом. І в мене кожного дня є ці аварійні випадки. Кожного дня я стикаюсь з ідіотами на дорогах. І я вам просто зроблю таку от нарізку з цими прикольними відосами. Все, я наговорив все, що хотів. Це вже 10-й дубль в мене. Похер. Дякую всім за увагу, всім гарного настрою, до побачення, бережіть себе, не потрапляйте в такі ситуації, як я.